Привіз таку спальню, ліжко, комод і тумбочка з дуба. Фарба буде ral 9010. Зараз я вам покажу. Комод як виглядає. Комод, дуб, ясен або канадський дуб. Все зафарбується, нічого не буде видно. Гляньте, які дві здорові глибокі шуфляди на цілу ширину, довжину комоду. Треба щось комусь пофарбувати, пишіть в приват. Є проблеми з доставкою, організуємо доставку. Всім дякую за увагу, всім гарного дня. Починаю розгрузку спальні. Зараз. Крісло був змушений зняти, бо ліжко би не запхав. Так, малі деталі я вам покажу, як розгружаю. А після великих буде пауза, бо великі треба двома руками. Різьба. Далі гляну вже, покажу, як розгружу. Так, беру шуфлядки до тумбочки приліжкової, ще верхня спинка і буде фініш. Отак виглядає. Зараз покажу. Спинки ліжка поставлю. Ото ручна робота. Не ЧПУ. І вон ще дві різьби є. Загрунтовано перший раз фарбою скрито з двох сторін і пошліфовано вже. Тут є ліжко,комод і одна приліжкова тумбочка. І верхня спинка ліжка. Зараз будемо наносити фарбу на акриловій основі ral 9010. Висихає фарба, потім скриваємо лаком акриловим. Далі буде. Кому цікаво, дивіться далі.
We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies. Something buried deep inside us, the major and the minor were like piano keys. You played for me. You played for me. Oh, you played for me. I swear, even in my sleep, I hear it like the memory of everything we used to be. You played for me.